Забезпечення персоналу інтернетом, автоматизованою системою документообігу, іншими програмними продуктами, підтримка працездатності комп'ютерів та мережі – над такими питаннями працює колектив служби інформаційних технологій, який налічує понад 60 фахівців. З останніх розробок колективу – система «Електронний наряд», яка поки що діє в режимі дослідної експлуатації. Спеціалісти різних підрозділів сподіваються, що система значно вдосконалить роботу персоналу АЕС за нарядами. Колектив СІТ зараз активно працює над проведенням робіт з українізації інтерфейсів персональних комп'ютерів, операційних систем, офісних пакетів.
У зв'язку з введенням в дію мовного закону всі програми на нашому ПК мають бути українською мовою.
До кінця нинішнього року усі персональні комп'ютери користувачів АЕС матимуть український інтерфейс. Повномасштабна війна негативно вплинула на все і ускладнила усі сторони життя. Це стосується і питання постачання комп'ютерного обладнання. Однак, попри усі труднощі, поступ відбувається.
Ми намагаємося розвиватися, ми намагаємося впроваджувати нові робочі місця в комп'ютерній мережі. Так, наприклад, тільки за цей рік ми проклали більше 5 кілометрів кабеля і підключили більше 100 нових робочих місць в нашу комп'ютерну мережу.
Працівники служби інформаційних технологій зараз інтенсивно впроваджують електронне погодження документів.
Щомісяць на автоматизоване погодження нам надають і впроваджуємо біля декілька десятків видів документів. Так що цей напрямок працює, працює дуже активно і, в принципі, дозволяє нам зараз використовувати наш робочий час більш оптимально.
Забезпечення працівників АЕС можливістю працювати дистанційно – це також завдання співробітників СІТ. Така форма роботи довела свою ефективність під час жорстких карантинних обмежень. Її актуальність не втрачається і у воєнний час. Працювати дистанційно наразі мають можливість сотні працівників АЕС. Сьогодні, як ніколи, актуальним питанням є захист інформації. Захистом від зовнішніх та внутрішніх атак займаються кілька підрозділів. Це лабораторія технічного захисту та відділ системного забезпечення, де знаходяться системні адміністратори.
Теж є встановлені і розгорнуті на станції спеціалізовані програмні продукти, а також спеціалізовані програмно-апаратні комплекси, які фільтрують трафік, які аналізують трафік, які аналізують атаки.
Система реагує на спроби доступу і припиняє їх. Наразі з усіма хакерськими атаками вдається впоратися.
Але рекомендації для користувачів інтернету, зовнішньої пошти та інших ресурсів незмінні: використовувати антивіруси, не повідомляти паролі, не відкривати підозрілі вкладення. Інформаційні технології – важлива сфера будь-якого сучасного виробництва. І атомна електростанція – не виняток. Тут всіляко підтримують їх розвиток, ідучи в ногу з часом.